Сьогодні Міжнародний день боротьби за права людей з інвалідністю. І з цієї нагоди у нашій студії ветеран, ведучий шоу «Відвал ніг» і письменник Олександр Терен Будько. Олександре, дякую, що завітав.
Привіт, Яна. Дякую.
Десятиліттями говоримо про права людей з інвалідністю і досі йдеться про боротьбу. Що на фундаментальному рівні не так, що досі треба боротися?
Я про це завжди і всюди говорю, і дійсно десятиліттями йде боротьба. Я постійно відвідую якісь форуми, і, чесно кажучи, мені вже там опускаються певні моменти руки, і все ж ці форуми далі є, але змін поки що я не бачу глобальних. Ми на тих форумах часто говоримо про якісь прикладні речі, матеріальні, тобто, що бракує там містам, як зробити безбар'єрність, доступність в цілому для людей в нас в Україні.
Угу.
Але, мені здається, ми опускаємо важливу річ, це саме про сприйняття цих людей, людей з інвалідністю. Ось це і є той фундаментальний рівень, на якому не так сприйняття. Зазвичай в нас це закладено, і це, звичайно, теж нормально, що ми за стільки років, там, з часів навіть там, ще до нашої незалежності, з часів Союзу, всі ми знаємо, що інвалідів, так їх називали, не помічали, і немає, і не було.
Так.
От, але ми і всі знаємо те, що їх не було, бо не було цієї доступності. І тепер, коли стало людей з інвалідністю така, скажімо, велика критична маса, яка, скажімо, архітектура не справляється з тим, що з такою кількістю людей, зараз це дуже критично.
Угу.
От, тому, коли люди почнуть розуміти, що люди з інвалідністю є, вони є серед нас, ну, це норма, вони живуть в наших будинках, вони є нашими сусідами, вони користуються тими ж послугами, що й ми, магазинами, ресторанами, туризмом. Тоді, мені здається, люди почнуть розуміти, що ось для кого ці всі пандуси, для кого всі ці тактильні плитки і тому подібна доступність. Тому як тільки з'явиться розуміння, що люди з інвалідністю є, і вони живуть, і живуть абсолютно як ми, нічим не відрізняючись, окрім, можливо, там якогось візуальної складової, зміниться все і простір навколо нас.
Ну, от завжди, коли говоримо про потреби людей з інвалідністю, я боюсь того, що все зведеться до пандуса. Що треба в цьому будинку зробити пандус, поставили пандус, все, молодці, подбали про людей з інвалідністю. Якщо дивитися комплексніше, то що, окрім пандуса, треба?
Звичайно, що це і теж те, про що я завжди говорю, що доступність – це не про пандус. Доступність – це про значно більше. Є багато видів доступності, як фізична, так і юридична, освітня доступність, інформаційна доступність. І якщо там, скажімо, в інформаційній доступності ми ще зробимо великі кроки, до речі, Україна робить, Дія тому приклад, то в просторовій доступності, звичайно, дуже складно. І тут дійсно мова не лише про самі пандуси, а й урахування потреб інших людей з іншими видами інвалідності, з порушенням зору, з порушенням слуху, тому що я теж намагаюся максимально залучати ось ці аудиторії людей з інвалідністю, тому що, звичайно, перша асоціація людей – доступність, пандус. Але люди, які погано бачать або взагалі не бачать, погано чують, ну, вони якби можуть і там по ямах ходити і так далі. Тому, на жаль, ці категорії людей з інвалідністю мало враховуються, і для них мало що робиться. Звукові світлофори, максимально там, скажімо, якісь виділені контрастні кольори для того, щоб людина, в якої порушення зору, орієнтувалася в просторі, цього теж не робиться. От, тому і, на жаль, зводиться все до пандуса.
Чи є у тебе якийсь маркер, приміром, вулиця, будинок, <clears throat> офіс, зміна якого тобі сигналізуватиме про те, що зрушення відбувається? От, умовно кажучи, якщо ти зможеш нормально, без проблем із своїм другом з інвалідністю або з подругою потрапити в цей кінотеатр, значить країна змінилася. І нам треба вже менше боротися, бо вже доборолися, на щастя.
Ну, якщо говорити про такий глобальний і про те, що працює, приклад, то це, звичайно, Superhumans.
Угу.
Це там, де люди, безпосередні користувачі, вносили свої правки і все створювалось виключно ось на досвіді тих людей, які це потребували цього. Люди і з порушенням слуху, і з порушенням зору, і з фізичними порушеннями. Тому це, звичайно, ось рівень.
Якщо вся країна буде така, як Superhumans.
Але, звичайно, ми розуміємо, що навіть в світі немає аналогів Superhumans, тому це навіть треба для решти світу тягнутися до Superhumans. А якщо ж говорити про щось місцеве, звичайно, можна тут похвалити, напевно, кав'ярню «Сенс» на Хрещатику. Ось приклад, будь ласка, стара будівля, центр міста, люди на кріслі можуть заїхати, туалети доступні, все в рівень. Звичайно, є теж якісь свої нюанси, до яких можна докопатися, але, як на мене, це хороший приклад того, що ось є такий показовий центральний приклад того, що бізнес повинен бути відповідальним і має можливість робити доступність у всіх сенсах.
Зараз тисячі, можливо, десятки тисяч людей на етапі <clears throat> прийняття своєї інвалідності. Це наші захисники та захисниці, які зазнали травм, це цивільні, які постраждали внаслідок російських обстрілів. І я знаю, що цей процес може бути дуже непростим. Що б ти порадив, можливо, у тебе є слова для тих людей, які зараз тільки вчаться жити із своїм новим тілом?
Точно можу сказати, що ви не одні. Таких людей зараз дуже багато. І як можна побачити на прикладі інших людей, життя продовжується. Попри те, що в нас, можливо, навіть точно немає як такої доступності там для людей з складними травмами, в цілому життя продовжується. І можливостей реалізувати себе після поранення, мені здається, значно навіть більше, ніж було до. Якщо до ми ще відкладали якісь, можливо, свої мрії, бажання, потреби, то коли ми отримали поранення із свого особистого досвіду, із досвіду тих людей, з котрими я знайомий, долі і життя людей абсолютно діаметрально протилежно змінювались настільки. Тобто я особисто після поранення побачив вже півсвіту, був вже і в Штатах, і в Канаді, пів Європи об'їздив. До поранення я там був в двох країнах. От тому не подаватись у відчай, бо у відчаї нічого не знайдеш. Там немає нічого, а навпаки, бути прикладом далі для тих людей, хто отримує поранення після тебе. Іти, досягати своїх цілей і показувати, що життя дійсно триває, і бути навіть... Це коли ми у війську, ми були там прикладом для населення, що ось мужні там воїни і так далі. Коли ми отримали поранення, не потрібно зраджувати ось цей образ мужнього воїна. Так, мужні воїни теж плачуть, можна і плакати, але вперто йти далі своїм шляхом.
На якому етапі ти відчув, що життя продовжується?
Ну, буду відвертим, я і не втрачав цього відчуття, воно завжди було зі мною.
Угу.
Так, були свої страхи по тому, як я буду жити, чи буду я ходити, де я буду працювати і так далі. Але з часом воно все розвіювалось, і люди навколо мене, суспільство навіть підтримувало, допомагало, і я ось став тим, ким я став.
І я знаю, що ти зараз працюєш над новим сезоном «Відвалу ніг».
Саме так.
Розкажи про це більше.
Оскільки, скажімо так, попередній сезон себе віджив, за словами продюсерки, то я почав шукати нову ідею, знайшов її, змінив команду, і зараз ми запускаємо «Відвал ніг. Робота». Тобто те, про що ми говорили на початку, що доступність – це не лише про пандус, доступність – це значно ширший спектр всього, і доступність для роботи для людей з інвалідністю – це дуже важлива тема, про яку починають нарешті теж говорити, і роботодавці теж починають адаптуватися для людей з інвалідністю. І ми будемо показувати, звичайно, різні професії, абсолютно різні, робочі, там, інтелектуальні і так далі, і намагатись показати всі плюси і мінуси цієї професії, що людина з інвалідністю, там, з протезами на кріслі, з порушенням зору, слуху може зробити, і що вона не може зробити. Тому що люди часто теж додумують собі, ідеалізують, там, наприклад, і фантазують, що там, а чому там люди з інвалідністю там не працюють там чи там, наприклад, в поліції, до прикладу. Звичайно, людина після поранення може піти в поліцію, але, звичайно ж, треба теж розуміти свої сили і можливості. Якби ми не обмежено можливості маємо, але все ж таки в певних видах діяльності роботи все ж таки ми обмежені, і треба це приймати і, ну, якби нормально до цього ставитись.
Угу.
Тому це теж основне завдання проекту – показати, що не всі роботи підходять і дійсно потрібно з цим миритися, натомість давати якісь інші шанси і можливості. Формат буде той самий, з гумором, з легкістю. Завтра на каналі Терен в мене вже буде прем'єра.
Серйозно? Я не знала.
Так.
Я думала, ми так, <laughs> щоб люди не думали, що ми так підгадали під прем'єру. Я не знала, що вона буде саме завтра.
Ні, так, мала бути 2 травня, але через технічні Моменти перенесли на завтра, 6 травня, о 6 вечора на каналі Терен буде вже прем'єра. Перша професія буде таксист. От, і ми намагаємось, звичайно, знайти і людей, які працюють в цій сфері з інвалідністю, тобто, щоб це не була чисто там моя експертиза і гостя, якого ми теж запрошуємо, скажімо, відомий гість якийсь, співведучий, то ми намагаємось залучати ось людей, які з середини можуть нам підказати з свого боку, зі своєї травми, показати плюси і мінуси теж цієї професії.
Угу. Тобто уже частина матеріалу відзнята. Яке твоє враження, наскільки професійні середовища зараз в Україні адаптовані для людей з інвалідністю? Де найбільше проблем?
Ми відзняли тільки одну серію, будуть ще, але, звичайно, з того досвіду, те, що я маю, складно сказати, що всі середовища адаптовані, бо ми теж маємо багато зараз зустрічей з різними бізнесами, які намагаються якось адаптовуватись, розбудовувати ось це робоче середовище, інтегрувати туди теж людей з інвалідністю, і там, зокрема, забрати ветеранів, які вже мобілізувалися, або поранені, чи з інших причин.
Угу.
І мене дуже тішить, що український бізнес, і причому великі компанії, потужні компанії, цікавляться, як це робити, цікавляться, що потрібно для ветеранів, що потрібно для людей з інвалідністю, залучають цих людей для, знову ж, якоїсь внутрішніх досліджень і намагаються створювати ці місця. Нарешті, після там 3 років розмов і форумів створюється щось дійсно толкове, і люди почали діяти. Сподіваюсь, що ці дії будуть знову ж діями, не лише розмовами, і в скорому часі можна буде побачити людей на кріслі колісному абсолютно з різними професіями, так само, як і з порушенням зору чи слуху.
Ну, зрештою, ми починали з того, що інколи опускаються руки, бо говоримо, говоримо, а наче немає результату. Але сьогодні в нашій студії один з найбільших телеканалів країни сидить один з найвпізнаваніших чоловіків цієї країни, людина з інвалідністю, і абсолютно говоримо спокійно на всі теми. Тому поступ є 100%, просто хочеться трошки швидше. Олександр, дякую, що сьогодні були з нами.
Дякую щиро.
Це був Олександр Терен Будько, ветеран, ведучий шоу «Відвал ніг» та письменник.